Неповну. Чудо кришка. Пішов газ. Ну, це не дуже сильно газовано виходить. Ну, буде. Видно ж пляшечку, так?
Угу.
Дивись, маємо редуктор отакий А сорок У тридцять З Д М. Батько скаже, забрали все вино, фашисти, мародьори. Видно ж пляшечку, так?
Угу.
Напій для дитячого свята. Ну, я думав, все, можеш виключити. Це штуцер з насосної станції, з гідроакумулятора. Негодної. Ви можете зробити якось іншим чином, можна це все виточити, якщо у вас є можливість. Я зробив це швидко з того, що було під рукою. Значить, знову ж таки, робив все на швидкоруч з підручних засобів. Оце вкрав у батька з велонасоса. Шланг все травить, все не, не, не робіть так, робіть нормально. Значить, тут в мене швидкоз'єм, на швидкоз'єм одів на хомут шланг. Шланг теж знайшов, який був.
Значить, дивись, маємо редуктор отакий А сорок У тридцять З Д М. Редуктор без манометрів, значить, ну, мені для зварки манометри не потрібні, а платити тисячу гривень за манометри, які розіб'ються, не бачу це. Значить, викручуємо балон. Балон відкручуємо до упору, тому що, щоб він не травив. Значить, і починаємо притискати пружину мембрану. Пішов газ. Ну, це не циклон Б, звісно, ну теж неплохий. Значить, під'єднуємо штуцер. Ну, я переверну для наочності, можна це не, не принципово взагалі. Значить, газ починає заходити в пляшку. Пляшка і для гідроакумуляторів продаються, і грибки для вантажних колес, там, ну, взагалі можна придумати тут. Значить, і газ у нас розчиняється. У нас тиск в пляшці падає, тому що газ впитується в цей, в напій. Ну, ми бачимо, що пузирки йдуть, значить, газ заходить, значить, тиск ззовні більше, ніж в пляшці. Пляшка, ну, пляшка витримує, якщо ви купуєте газовані напої, ви ж бачите, які вони тут тверді, дубові пляшки. Ну і газуємо, газуємо. Значить, холодні е, рідини краще, світло ж засвічує, краще беруть газ, розчиняють собі. Значить, ну йде, значить, іде, поки щось добавлю трошки, щоб інтенсивніше йшло. Ну, редуктор багато тиску не дасть, я думаю, максимум до три з половиною атмосфери, так що, ну, як навіть воно все тут все рване, ну, будемо прати одяг. Ну, тобто це все можна зробити більш е, пристойно. Трішки ж у нас одна.
Підготував кришечку одразу. Ну, це не дуже сильно газоване виходить. Ну, буде газоване все одно. Так. Значить, ну і робимо заодно водичку на ранок. Воно ще. Це можна отримати стабільний тиск, по мірі розчинення газ підходить новий.
Найкраще за все газ С О два розчиняється у воді при температурі чотири градуси. Е, що, ну, холодна вода, значить більший вміст газу. Газ у балоні знаходиться під тиском сто п'ятдесят атмосфер, тому обов'язково використовуйте редуктор, бо розірве пляшку і шланги, і нічого не вийде. Після закачування газу, якщо у вас один клапан, то ви, і треба заправити декілька пляшок, то можете через декілька хвилин перекрутити клапан на кришку. Якась кількість газу при цьому вийде, але якщо вода холодна, то ще дуже багато газу залишиться у воді у розчиненому вигляді. У такий же спосіб можна загазувати інші напої – компоти, морси, вина, квас тощо. Але беріть до уваги те, що якщо розчин насичений, то він візьме менше газу. Також солодкі напої схильні до утворення піни. Тому експериментуйте. Тиск у пляшці після завершення процесу газування.
Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео. Всім гарного дня, слава Україні!